Слава Україні! Я Тарас Деяк, один з координаторів всеукраїнської блокади російських вантажівок на території України. Враховуючи те, що нас підтримало вже більше 10 областей України, та те, що морально нас підтримує майже вся Україна, знаємо те, що завтра вже планується ряд різних мирних акцій, протестів і закликання місцевих рад звернутися до нашого вищого керівництва держави, врегулювати цей конфлікт. Хочемо звернутися до депутатів Закарпатської обласної ради про те, щоб вони на якнайшвидший термін скликали сесію і прийняли на тій сесії наші вимоги, тобто звернулися до Кабінету міністрів України та до керівництва нашої держави, щоб та на вищому своєму рівні врегулювала даний конфлікт, який є на всій території України, і все-таки прийняли розумне рішення стати на сторону народу України та заборонити в'їзд на територію нашої держави російським вантажівкам. Просимо бути вас разом із народом, тому що ви є народними обранцями, ви є нашими так само громадянами. Ми вас обирали, ми вам віримо і віримо на вашу розсудливість і те, що ви є з нами. Разом переможемо. Слава Україні!